Благодійний бал у будівлі Київської адміністрації організувало студентство столичного університету Грінченка. Гроші збирають на лікування своїм двом тяжкохворим студентам. Бал розпочався з виставки продажу картин, авторами яких стали самі студенти. Ну і продовжилося вже танцями. Там же і працює кореспондентка П'ятого каналу Валерія Ковтун. Вона зараз наживо нам розкаже свої враження від цього балу. Трошки згодом, очевидно, Валерія це зробить. Ось маємо зв'язок з Валерією. Валерія, вітаю. Розкажи, будь ласка, свої враження, атмосферу балу і чи багато грошей зібрали.
Зараз бал прямо в розпалі. Тут вітали гостей ще при вході і навіть так робили це гучно, що аж дрижали шибки. А зараз тут танцюють близько сотні студентів. За словами ректора, задіяно близько 200 студентів університету Грінченка. Більшість дівчат, кажуть, тут уперше відчувають себе ніби Наталка Ростова. І кажуть, що атмосфера дійсно дуже чудова, тому що надихає їх на проведення таких балів і надалі. Також приурочили цей бал до Дня студента, який пройшов учора. Але основна мета, кажуть організатори, це допомога двом хворим дівчатам, які навчаються в університеті. Для цього організували виставку. Тут можна і придбати картини, їх малювали самі студенти, і коштують вони приблизно 2000 гривень. Ми нещодавно стали свідками того, як одну картину вже купили, навіть за неї ледь не розпочалася суперечка. А детальніше про основну мету прошу послухати в прямій мові.
Студенти не просто погодилися, тут є і частина робіт, які із фондів університету, які залишаються після того, як студенти випускаються, і такі роботи ми також реалізуємо, і, як правило, з благодійною метою.
Будемо говорити про те, що тут благодійна мета, оскільки збираються кошти на лікування двох наших студенток. Одній треба допомога по заміні нирки, а іншій лікувати цукровий діабет важкої форми.
Відкриття балу розпочалося зі вступного слова заступника київського міського голови Ганни Старостенко. А зараз продовжується цей бал, і головний танцмейстер – це Григорій Чапкіс, заслужений народний артист України. Йому 86 років, проте, незважаючи на свій вік, він продовжує працювати в університеті Грінченка. Самі студенти від нього просто в захваті і кажуть, що хочуть продовжувати тренуватися з ним і далі. Прошу послухати детальніше.
Мы должны показать молодежи, что не только хип-хоп или брейк-данс, уличные танцы сейчас в моде, что сейчас развивается культура. А культура начинается с полонеза, с вальса, с классики. Без классики нет фундамента.
Коли ти танцюєш поруч з Григорієм Миколайовичем, це насправді дуже легко, бо ти бачиш, як він танцює у свої 86 років, не побоюся сказати цієї цифри, ти просто заряджаєшся від нього позитивною енергією.
Море емоцій, море позитиву. Я зараз стою, у мене мурашки по тілі, я вже хочу, я вже зарядилася, вже заряджаюся цією атмосферою.
І це була Валерія Ковтун, кореспондентка П'ятого каналу, яка розказувала нам про студентський бал у КМДА. Прощаюся з вами, але будьте з п'ятим.